Вправа тисяча двісті п'ять. Запиши три числа, що більші за сім, але менші від вісім. Ну що ж, дуже просте завдання, не знаю, чого воно аж четвертого рівня. Ну що ж, давайте думати. Якщо нам треба число більше, ніж сім і менше, ніж вісім, це буде сім, і треба дописати якийсь правильний дріб. Ну, наприклад, сім цілих одна восьма, сім цілих три сьомих, ну і так далі. Безліч таких чисел можна навести. Записуємо, ну, напевно, записуємо так. Маємо. Ну і записуємо, які числа сім цілих одна восьма, потім сім цілих, скажімо, три сьомих. Ну і ще одно. Давайте запишемо сім цілих. Хай буде сім десятих. Є. Ну що ж, записуємо, напевно, відповідь. Пишемо відповідь. Ну і пишемо сім цілих одна восьма. Потім сім цілих три сьомих. Потім сім цілих сім десятих. Ну що ж, ось таке просте завдання, що правильний дріб у нас менше за одиницю. На цьому вправу завершено.